Коштувало це 37 доларів 50 центів. Чесно кажучи, дивно. Та й таке, ось такі от факти. На дворі бути не можна.
Без попередження ні з того, ні з
Сьогодні у нас з вами особливий привід. Мені просто до такої степені не віриться.
Доброго ранку! Ми з України. В мене на каналі вже є відео, яке стосується здачі на права, як отримати водійське посвідчення тут, в Сполучених Штатах. Якщо цікаво, заходьте на канал, дивіться. А сьогодні ми з вами їдемо в DMV, тому що мені потрібно змінити адрес на водійському посвідченні. І заодно я намагатимуся зняти якісь фрагменти, щоб показати, як воно виглядає, як виглядає саме DMV і що відбувається всередині.
Заміна адресу на водійському посвідченні відбувається досить швидко. Зайняло в мене декілька хвилин, тим паче, що людей було небагато. Коштувало це 37 доларів 50 центів. Перефотографовуватися не потрібно було, документів у мене ніяких не просили. Я прийшла своїм попереднім водійським посвідченням, заповнила анкету, підійшла до віконечка, коли була моя черга. У мене навіть дивно, що попередні права не прокололи, не забрали. Тобто у мене тепер їх є два: з старою адресою і новою. Я знаходжуся в Пенсильванії. Здавала я в DMV, яке знаходиться на Левік-стріт. Я підійшла до віконечка, дала старе водійське посвідчення, анкету. Там хвилину часу опрацювали документи, я здійснила оплату. Потім мені сказали декілька хвилин зачекати, після чого я вже отримала одразу свої права і вийшла. Все. Я дуже зголодніла. Тут неподалік є місце, яке вигідно заїжджати якраз в дообідній час, ну точніше в передвечірній, тому що вечором піднімається ціна. Між собою люди його називають китайчик, але типу це такий буфет, де ти заходиш, платиш фіксовану суму за вхід і їсиш скільки можеш з'їсти.
Ну що ж, погнали підкріпитися разом зі мною. На табло ціни до обіду і після. Як бачите, самі вибір ну дуже різноманітний, наїстися точно є чим, багато є різних морепродуктів, суші, роли, різні різновиди, є дуже багато видів на будь-який смак. Тут є охолоджені креветки, також є устриці.
Також є перші страви, різні гарніри, овочі, якісь непонятні штуки. <laughs> Ну, бачите самі. Тут трохи жирного і смаженого. Різне печиво, випічка, тортики, також є морозиво. А я вже оприділилась, все взяла і готова приступати до дегустації. Брала те, що ще не їла і цікаво, яке на смак, і суші, бо це стопроцентний варіант. Тут я пробую якийсь такос, на смак ніби так нічого, можна їсти. Ще якась незрозуміла штука, всередині курочка і якась по типу сирна маса. Отакий кумедний смажений вареник, він був з капустою і ще чимось незрозумілим, чисто раз спробувати і більше не їсти. Пора перебити смак цих всіх дегустацій і переходити до того, що точно смачно. А далі шліфанем ще фруктами, а чого би ні, поки лізе пхаєм. Українська натура. Режим обжерлась так, що не можу дихати ввімкнено, можна і дякувати тому столу. А далі хочу поділитися з вами тим, що спочатку у мене викликало нерозуміння і здавалося незручним, а тепер я зацінила і дійсно респект, що американці роблять саме так. Про що мова? Біля будинку дитина може в нас тільки поплюхкатися в басейні, і то в літній час, і це тільки по вихідних, в суботу і в неділю. Майданчики і дитячі зони біля будинків тут просто не передбачені. А все тому, що тут прийнято, що будинок – це місце, куди ти приходиш відпочивати, де має бути тихо і затишно, спокійна атмосфера. А тепер з плином часу я дізналася, що тут просто безліч місць в доступності від 5 до 20 хвилин на машині, і ти милуєшся природою, її красотами. Парки, ліси, ріки, скали. Кожного разу можна відвідувати щось нове і милуватися тутешньою місцевістю. Мені подобається те, що не потрібно обирати час, коли вибратися на природу, так би мовити, і планувати це. Бо ти можеш виділити час на таку прогулянку хоч щовечора, бо не потрібно витрачати час на годинні переїзди. До прикладу, в Україні, щоб прогулятися біля річки, піднятися горою чи помилуватися водоспадом, потрібно декілька годин їхати тільки в одну сторону. Тому це точно має бути спланована поїздка, а відповідно таких можливостей набагато менше, бо на це потрібно виділити достатньо часу. Задумуючись над цим питанням, я зрозуміла, що тут ми набагато більше проводимо часу на свіжому повітрі, в оточенні красивої природи. Із спостережень також, що тут прекрасно розвинена культура відпочинку у природних зонах. І це виглядає більше не як заслуга людей, а як робота місцевого самоврядування. Всюди передбачена велика кількість гриль-зон, де можна посмажити щось, багато альтанок, навіть достатньо великих розмірів, призначених для святкувань.
Підстрижені газони, є смітники, туалети, лавочки, прекрасні умови для бажаючих бігати, бо якісні доріжки простеляються просто кілометрами між дерев. Виглядає так, як і український ліс, тільки той, за яким доглядають і облагороджують постійно. Чесно кажучи, це дуже відволікає і створює якраз оці миті щастя, коли ти дивишся на свою дитину і бачиш її щирий сміх і широку посмішку. Бо, звичайно, дітям дуже цікаво досліджувати кожного разу щось нове, і коли присутнє таке велике різноманіття можливостей, що робити, куди піти і як провести дозвілля, це дуже круто і дуже мені подобається, так як це влаштовано тут.
Чесно кажучи, не знаю, наскільки це помітно на відео, але поки в групі садочку не написали оголошення, я навіть не звернула увагу на те, що відбувається. Оголошення було ось такого характеру. Я спочатку не зрозуміла, що такого трапилося, що діти не будуть виходити гуляти на двір, з повітрям, що з повітрям. Тоді зайшла в прогноз погоди, де побачила, що по шкалі забрудненості повітря сьогодні стан повітря на позначці дуже шкідливо. Виникло нерозуміння. Пустелі далеко, якщо б це піщані бурі були, від чого тоді такий смог? Ну, тобто, по вигляду, щоб ви розуміли, видно, що по прогнозу погода ясна, і видно, що сонце світить ярко, але все одно воно як за такою пеленою. І цілий день стоїть такий по вигляду як туман, є неприємний запах такого, ніби якби щось горить. От запах як після пожежі. І так тускленько на дворі. Я знайшла в інтернеті інформацію стосовно цього. Якість повітря у Філадельфії в основному залежить від озону. Озон є газовим забруднювачем. Часточки озону є в атмосфері, вони реагують на сонце. У літні місяці високі рівні озону часто поширюються кількома штатами. Словом, зрозуміло, <laughs> що нічого не зрозуміло. Факт того, що перебувати на відкритому просторі небезпечно, бажано закривати вікна, знаходитись в приміщенні, по можливості з приладами, які очищують повітря. Так, щоб конкретніше зрозуміти, що саме собою представляє цей озон.
<laughs> Для тих, хто давно навчався в школі і не пам'ятає хімії, як і я. Озон – це газ блакитного кольору, синтезується у верхніх шарах атмосфери та має велике значення для поглинання частини ультрафіолетового випромінювання. Він отруйний для людини. У приземних шарах атмосфери наряду з пилом, оксидами азоту та сірки він є забруднювачем повітря. Ну, тобто, по факту так воно і виглядає. Виглядає, ніби повсюди стоїть хмара пилу і має такий не надто приємний запах. Я до цього моменту вважала, що Філадельфія дуже класно географічно розташована, бо тут немає ніяких природних катаклізм. Ну, вивчаємо <laughs> територію, стикаємося з всякими нюансами, дізнаємося щось нове. І виявляється, тут є місце озону, який впливає на якість повітря і небезпечності перебування на відкритому просторі.
У Канаді спалахнули масштабні лісові пожежі. Дим потрапив до Сполучених Штатів Америки. Зазначається, що лісові пожежі є звичайним явищем у західних провінціях Канади, але цього року полум'я швидко розростається. Відтак пожежі виникли у 10 провінціях Канади.
Тому тікаємо додому, щоб менше перебувати на відкритому просторі. Чесно кажучи, дивно виглядає. От зараз бачу сонце, і от не знаю, чи вам видно, як наскільки ось так просто стоїть смок, посеред якого оранжевий круг. Та й таке, ось такі от факти про тутешню місцевість і нюанси, які стосуються безпеки і здоров'я. Вертаємося з вами додому. Не знаю, чим будемо забавляти цього тижня сина і чим з ним займатися, якщо на дворі бути не можна. В закритому просторі буде веселенько. Але нічого, щось придумаємо. Українці вже нічим не здивувати. У нас без попередження ні з того, ні з сього виключили світло. І якби взагалі не біда, <laughs> знаємо, що в таких ситуаціях робити. Саме менше, чим можна паритись. Сьогодні в нас з вами є повід завітати в магазин, про який я вам вже раніше розповідала. Хто уважний вже зі мною давніше, той бачив відео, я думаю, де в Америці можна купити за значно меншу ціну квіти, ніж в інших магазинах. Сьогодні в нас з вами особливий привід і особлива людина, для якої ці квіти потрібні.
Тому що вже сьогодні ми будемо в аеропорту зустрічати мою маму, яка приїздить до нас в гості. І я хочу зустрічати її з квіточками, і також в мене від сина завдання зробити букет від нього. Тому нам потрібно щось таке, що переживе 1,5 години дороги в аеропорт, час очікування там і 1,5 години назад. Щось таке, що при такій температурі, як зараз, буде мати пристойний вигляд на момент дарування. Тому йдемо в магазин, виберемо щось для моєї мами. Так, квіти є. Тепер погнали забирати сина з садочку і в аеропорт. Мені треба трохи перевести подих, заспокоїтися. Я з мамою дуже близька. У мене дуже хороші з нею відносини. Я майже рік бачила свою маму тільки через телефон. Мені просто до такої степені не віриться. Я не знаю, мені здається, це якийсь сон. Це якась фантастика. Я мріяла про цей момент, і я навіть не розраховувала, що він відбудеться настільки швидко. Нехай ненадовго, нехай на дуже короткий період часу, але вона буде тут, біля мене, я зможу її пощупати, помацати, показати щось, провести разом час. Чесно, ціннішого немає, напевно, нічого. Я ось так думаю, і мені хочеться кожному, хто зараз дивиться це відео, побажати. Нехай ті люди, які для вас є дуже важливими, яких ви сильно любите, будуть якомога ближче, будуть біля вас, будуть в вашому житті, фізично, поруч. Бо що може бути цінніше, ніж сім'я і ніж ті, кого ми любимо? Заради людей, яких ми любимо, ми готові на багато чого. Та що ж там казати, скільки зараз тих людей, які захищають Україну, якраз заради життя і здоров'я тих, кого вони люблять. І, звичайно, що велика дяка їм за це. За те, що боронять нашу неньку, за те, що боронять наших людей.
Постійно забуваю про те, що, знімаючи відео, часу йде більше, тому час я не розрахувала, і букети доводилося складати вже по ходу, їдучи в аеропорт в машині. Ось так це виглядало. <laughs> Старалася як могла. А тут ви можете бачити <laughs> наслідки моєї роботи. Пух! І вже все поприбирала, все на ходу, все встигаємо. Клас! Під'їжджаємо до аеропорта, я хвилююся. Фух, вже близько.
Ну і традиційно до зустрічі в наступному відео.